Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі PALAMAR Life. У цьому відео я вам, друзі, обіцяв показати автомобіль моєї сестрички. І зараз, власне, я знаходжусь на районі е- Опатув, мені здається. І в Чехії, в Празі. І що, друзі, я вам хочу показати цей автомобільчик. Е, Це автомобіль Chrysler дві тисячі першого року народження, і він дуже так виглядає, так цікаво. Я взагалі такий він для мене, знаєте, якийсь унікальний. Я не пам'ятаю взагалі, де я такий бачив автомобіль. Ви готові? Один, два, три, бум! Та-да! Ось так, дивіться, яка апаратура стоїть. Чорний автомобіль зазвичай з, з тим, щоб його потрібно як це обслуговувати, мийка дуже-дуже мені не подобається, бо це дуже часто потрібно робити, дуже швидко він замурзується. І Ігор, мій швагро, тільки його відремонтував для того, щоб змінити ремінь ГРМ. Мені здається, він мені говорив, якщо не помиляюсь, мені здається, це був ремінь ГРМ. То для того, щоб його замінити, у цьому автомобілі потрібно, так, поправлю мікрофончика. У цьому автомобілі потрібно всього лиш навсього, друзі, зняти мотор. І все. Коротше, він замінив е- ось ці колеса на цьому автомобілі, сказав, ось такі колеска поставив, ретро. І, і що? І замінив ремінь ГРМ. <laughs> Потрібно знімати мотор. І, коротше, ще щось по ньому робив. Е, ось такий автомобільчик він купив для моєї сестри, для того, щоб вона з, могла з донькою їздити. Е, і було зручно, бо Міні-Купер немає, він, він купешний такий, і Міні-Купер дуже незручно. А оцей автомобіль буде набагато зручніше, бо тут багато місця в ньому всередині. Якщо, якщо дивитись, це маленький реально хетчбек, але всередині у ньому дуже багато місця, мені здається, більше, ніж там у моєму Мерседесі бі двісті. В ньому, мені здається, або так само, або ще більше місця, як мінімум на передніх сідушках я це помітив, сидіннях, що в ньому багато цього місця. І покажу я вам таке, знаєте, саме, що мене здивувало. Коротше, цікаво. Е, автомобіль це випускався в дві тисячі першому році, і чого він так виглядає, типу, прикольно, отака яка, яка, якась його зовнішність, бо він зроблений як ретро-автомобіль тридцятих років. Оця його форма така кузова, така автомобіля тридцятих років, така супер якийсь під ретро закосик такий, але на дві тисячі перший рік всередині було досить комфортно.
І комплектація цього автомобіля я не дізнавався, яка, але мені здається, на дві тисячі перший рік це досить крута комплектація. Чим, чим він мені подобається? По-перше, якість. Це не такий пластик, знаєте, як зараз там в моєму рав чотири, наприклад, чи в будь-яких інших нових автомобілях. Просто ось ця ручка. Так, двері не відкриваються, така сильна якась металева хромова ручка. І відкриваються ось так кнопочкою. Хоп. Дуже двері такі. Якесь відчуття. Ой, не закрились. Ану. Двері відчуття таке, як, знаєте, як в такому добротньому старому Мерседесі, як, напевно, навіть важче, ніж в моєму Мерседесі бі двісті. Ще такі важчі, солідні, важкі двері тут круті. І мені подобаються ось ці, <laughs> ось ці водійські, дивіться. Бубух! Така міцна вона. І в, і ось ця така, знаєте, хром, таке воно міцне, таке якесь крепуче, ця кнопка така. Оце перше, що мені так кидається в очі, прикольно. Далі, друзі, що я ще помітив отак зовні в цьому автомобілі, це те, що тут є ось така антенка, дивіться, зв'язок. Хоп. Це якби такий собі ретро-бізнес-клас хетчбека. <laughs> Оце хетчбек, місця багато, і він такий типу бізнес-клас хетчбека. Ну це дуже, дуже прикольно. Далі, що мені ще сподобалось? Зверху нічого такого цікавого. Багажник в нього для хетчбека в порівнянні, наприклад, з Міні-Купером, багажник великий, як для Міні-Купера. Туди коляска залітає просто легесенько. Окрім цього, навіть в Купри, в Купри, в Павла новий автомобіль сі ю ві. Я не, я не, не переконаний, не впевнений, але мені здається, в тієї сі ю ві-шки багажник або такий самий, або, можливо, навіть менший багажник, ніж в, в цієї Купри. Він плюс такий самий, або, можливо, трішки менше. Чи в Купри? В Купри, коротше, менше, або такий самий, мені здається, бо він достатньо великий тут. Блін, але сі ю ві Купра теж не можу повірити, що він там може бути настільки малий. Не знаю, але він для хетчбека він великий багажник. З рав чотири він, ну, не порівнюється в рав чотири, мені здається, набагато більший. Але для ось такого собі маленького типу хетчбека, якби багажник і закривається теж так потужно. Потужно, як каже нас, наш улюблений президент. Всередині в мене раба торба. І в рабі, і ця раба торба в мене знаходиться всередині, я пояснював в попередньому відео, кому цікаво, можете подивитись. Закриваються двері. Клас. Далі, що цікавого тут, товариство? Дивіться, хоп, хоп.
Світло, дзеркальце працює. Для дві тисячного року непогано. Хоча я не пам'ятаю, чи на моєму... От в мене перший автомобіль, друзі, Ford Ka. І той Ford Ka дві тисячі першого, мені здається, був року народження, він взагалі не рівняється. Ну, клас, напевно, напевно. Хоча клас це ж один і той самий хетчбек. Чи це ні, це тип кузова. Хетчбек. А по класу цей автомобіль, мені здається, набагато крутіший. Через те, що всередині в того Ford Ka, капітошки мого, матеріали були такі супер, такий, знаєте, пластик. Мені подобався він, але супер такий пластик, знаєте, і тряпка така на сидіннях була, така проста, примітивна, ніби на диван у бабці сідаєш. А, а тут такі вже матеріали круті, і вони, мені здається, виглядають, ну, не гірше, ніж в тому моєму Мерседесі дві тисячі шостого року. А Мерседес якби трішечки по, по якості заїжджає, вона мені теж подобається, той, той пластик весь, але він такий, знаєте, просто Мерседес, така малесенька сімейно-жіночий автомобільчик. Хоча Мерседес той теж такий не дуже вже маленький, не супер він хетчбек, не такий, як Капітошка, це точно. Але тим не менше. А, а це такі місця всередині повно. Що всередині мені подобається? Ну, ось ці, як мінімум, двері відкривати. Подобаються ці такі ручки. Далі, товариство, ось цими кнопочками ми можемо, це центральний замок, чи як називається, не да, центральний замок, дивіться, як прикольно, так, ну класно. Мені взагалі в автомобілі, в будь-якому, напевно, автомобілі, коли закривається центральний замок, це, знаєте, такий якийсь звук прикольний, в будь-якому мені подобається. Руль. Класний шкіряний такий руль, такий малесенький якийсь значочок цього Крайслера. Я би якось не догадався, навіть якби тако просто його побачив, бо потрібно було прочитати. Значка цього я бачив багато разів, але я би сумніваюся, що я би впізнав. Руль такий класний шкіряний. Далі, друзі, світло, наприклад, в салоні вмикається ось так, якщо не помиляюсь, так, дивіться. Отак, хоп, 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 хоп. Це ось цим вимикачом світло вмикається. Тут все якось по-іншому. Далі, наприклад, ключ, щоб витягнути, потрібно завести, провертаєш в кінець і потім трішки назад повертаєш цей ключик в зворотньому в тому напрямку і витягуєш якось, ну, не, не так, як зазвичай. Вікна, наприклад, відкриваються, дивіться, на весь автомобіль вікна відкриваються ось тут. Не десь там на, на рульовій цій, на цій дверній карті, а ось тут відкриваються вікна. Прикольно. Цією кнопочкою ти блокуєш, щоб пасажири ззаді, діти, наприклад, не могли відкрити вікна. Далі, ну це кноп, кнопочки, тобто реально тут таке щось, знаєте, цікаве, ручечка цікава, ця якась штука незвична така. На дверній карті, дивіться, алькантара, якщо не помиляюсь. Ну такий прям замш, це ж, напевно, алькантара, мені здається. Коротше, такий якийсь щось замшеве, таке класне. Ці матеріали, такий якісний пластик, з вигляду типу під шкіру якийсь. Але пластик такий якісний, твердий. Бо я останній раз був там, наприклад, в Mitsubishi R V R, ар ві ар, і пластик такий був вже дубовий. В Тойоті в мене пластик новенький, ніби м'ягенький, але він, типу, якби, ну, по якості я не впевнений, що він найкращий. А це такий твердий дубовий тут пластик, але він, типу, якби під шкіру, і він такий, знаєте, є ж пластик, якби на ді джей ай, ді джей ай, наприклад, якихось там, як це, Steadicam, ні, як це називається, як це, як це, як це, як це, як це. Коротше, наприклад, на ді джей ай цьому Mavic Pro дроні пластик такий міцний, класний. Збірка в айфона, от, от вона така класна може бути, типу, якби така на даний момент дуже якісно відчувається. І ось цей пластик мені теж подобається. Звук, якби під нього щось підклали, було би краще. Але, але сам пластик класний, твердий, но гул такий, то неприємно. Це якесь таке, знаєте, враження складає не найкраще. Тут дуже такий твердий, класний пластик. Далі, що, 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 що мені ще цікаво про цей автомобільчик? Тут теж якісь кнопочки, підігрів, підігрів сидінь. Хопс! Дивіться. High-low, підігрів сидінь працює, довго нагрівається, але як вже нагрівається кочегарка, то бляха, то в дупу аж пече. Навіть на цьому low теж все рівно в дупу пече, але класно, підігрів сидінь в дві тисячі першому році сильно. Дивіться, які шкіряні сідушки. На, спереді ще так собі вона виглядає, як так собі, класно виглядає шкіряна сидушка, сидіння, але з, з, на, назаді, на пасажирському, вони просто як нові. В такому стані знайшов Ігор автомобіль, люк теж працює. Ой, щось так сильно. Люк теж працює. Класно, на цих кнопочках закривається, все плавно так. Тобто, дивіться, автомобільчик отакий з люком. На автоматі. На секундочку, два і нуль бензиновий атмосферний звичайний мотор. І, і ось такі фокуси. Покажу вам, друзі, ще як за, позаді виглядає цей автомобільчик. Оп. Виліз собі такий Андрій з ретро-автомобіля бізнес-класу. Відкриваємо двері. І що, друзі, теж дивіться, дверна оця карта. Отак Ігор її якось, бачите, все собі тут чухав. І ось так вона виглядала такими, як зебра якась. Ось так. Тут дивіться, наскільки новенькі ці сидіння, шкіра така, вона м'ягенька. І, до речі, а, я не показав, що найбільше мені подобається в цьому автомобілі. Я вам зараз покажу. Дивіться, все шкіра, все новесеньке. Просто салон ззаді, ну, не знаю, просто новенький і супер такий, знаєте, якісний. Я не знаю, як роблять зараз. У мене не було шкіряного салону в новому автомобілі, щоб я вам сказав. Але тут виглядає так дуже класно і якісно. Окрім цього, що мені найбільше подобається, водійське сидіння, таке саме підушатине, двісті п'ятдесят тисяч пробігу на цьому автомобілі. Того на двісті п'ятдесят тисяч, мені здається, і на, і на двадцять три роки не найгірше виглядає.
Але видно, що якби трішки втомлене. Що найкрутіше для мене особисто, ось така якась автобусне таке перило, дивіться. Для, для водія і для його, якби цього, хто там допомагає їхати. М-м-м, коротше, пілот, другий пілот, запасний пілот. Ось так хоп-хоп, і коли ти їдеш і тримаєш ось так руль, тримаєш, то лікоть в тебе постійно не лягає на підлогу. Бо я, наприклад, коли, мені здається, рав четвертим вожу якоюсь іншим автомобілем, то ось так рука лягає десь ось тут. Це неправильне, мені здається, тримання руля. Одна рука зверху, лікоть лягає, мені здається, на дверну карту десь. Ось так. Тут, в принципі, теж так, так само лягає. А ця рука права, вона якось незручно, вона постійно якось отак десь собі там підтримуєш, некомфортно. А тут ти просто повноцінно кладеш на перилу руку хопс і тримаєш собі ось так руля, і в тебе просто лікоть не звисає. Це так комфортно. Сидіння, до речі, круте. Я цього щось не відчув, але мені Ігор сказав, що ось ця кнопочка, я пробував, ось цією кнопочкою ти надуваєш в своєму сидінні е, якусь типу, якби надувний якийсь такий, коротше, механізм, який тобі вирівнює спину, і щоб ти не сидів просто згорблений, а вжимаєшся собі в сідушечку, воно тобі виправляє спину для такої гарної осанка, мені здається, українською буде правильно це слово чи ні. Тобто сидіння з підігрівом, гарна шкіра, і всередині ось тут, я вже бачу, ось тут такий є якийсь квадратик, я вже його так якось бачу. Легенько мені тут висвітлюється він. І на водійському сидінні є ось така штука. Так само є автоматичне, не, не автоматичне, а електронне налаштування зеркал. І це теж круто, бо, мені здається, можливо, якась супер дешева версія більш нових автомобілів обов'язково, напевно, буде йти з таким ручним налаштуванням. Ну, як мінімум, у мене в старому, в старі, в старому автомобільчику було ручне в хетчбеку. А тут, товариство, бачите, таке електронне. Тобто є такий комфорт в цьому автомобілі в серединці, як на дві тисячний рік, і, і ця шкіра з цією замшою, чи це алькантара, чи ні, я не можу сказати. Ну, дуже так виглядає, знаєте, такий бізнес, такий клас, я вам скажу, якийсь хетчбековський. До речі, я прогуглив, скільки автомобілі коштували в дві тисячі першому році, то цей Chrysler міг коштувати там від шістнадцяти, сімнадцяти до двадцяти тисяч доларів, в залежності від комплектації. І якщо, наприклад, взяти двадцять тисяч доларів, я бачу, що тут парктроніки є. Я не знаю, чи це вже самі робили парктроніки ці, чи, чи це якісь... Я сумніваюся, що це, бляха, заводські парктроніки ці.
Але є. А можливо, заводські, хто його знає. І, коротше, що, товариство, двадцять, наприклад, тисяч доларів, якщо вона коштувала, бо комплектація навряд чи це буде якась базова, то в зв'язку з інфляцією, там два і два відсотка річних, інфляція така в доларі йде, то автомобіль в дві тисячі першому році з інфляцією два і два відсотка е, на сьогоднішній день коштував би, е, якщо не помиляюсь, тридцять дві тисячі доларів. Уявіть собі, тридцять дві тисячі. А якщо взяти канадських доларів, то це буде десь сорок три, напевно. Ну таке щось, мені здається, десь плюс сорок плюс тисяч. А мій рав чотири новий коштував тридцять сім тисяч доларів. Відповідно, що можна сказати? Люди в ті часи були бідніші, багатих людей було менше. А на даний момент трішки якби легше купити бутилку Кока-Коли чи якийсь автомобіль, ніж в ті часи, в дві тисячному році. Відповідно, е- якщо зараз не кожна людина може собі дозволити купити рав чотири за тридцять сім тисяч там канадських доларів, то в ті часи далеко не кожна, набагато менше людей могли собі дозволити купити такий автомобіль за сорок дві тисячі доларів. Тому що інфляція і ці ж гроші, вони знецінюються, і цінність колишніх там двадцяти тисяч доларів – це не сьогоднішніх двадцять тисяч доларів. Відповідно, уявіть собі, цей автомобіль, типу ось такий собі такий жучок, він коштував дорожче, ніж рав чотири, по ідеї. І, до речі, наскільки він вищий, так, він десь на сантиметрів, мені здається, двадцять вищий, ніж, ніж цей попередній, як його, Міні Купер. Відповідно, Ігор мій швогро має можливість ремонтувати ці автомобілі, і він може собі купити, ну, майже будь-що йому просто сподобається. І він може мати якісь незвичні автомобілі, бо є свої майстри, які мають час потратити на те, щоб відремонтувати. Окрім цього, в нього, в нього є якісь інші автомобілі, і він може собі дозволити ремонтувати цей автомобіль там півроку, чекати якісь там унікальні запчастини, бо йому, типу, якби не горить, є на чому їздити і в нього, і в сестри, і, і він собі просто може вкладати душу в якийсь автомобіль, який йому сподобався. Окрім цього, мені здається, що е, сестра дуже відповідальна, і коли в неї новий автомобіль, вона дуже нервується, їде дуже-дуже обережно, а від того, що їде обережно і нервується, може якісь робити, наприклад, помилки. А коли автомобіль недорогий, бо він старенький, Неважливо для, для, для Вікторії моєї неважливо, напевно, наскільки раритетний, що там, вона навпаки, можливо, не хотіла би виділятися. А, а Ігору подобається щось таке цікаве, якийсь автомобіль, який він колись собі би, наприклад, не купив, а зараз в нього є така можливість купити якийсь такий автомобіль і ремонтувати його там довго, неважливо, що там зламалось, головне, щоб не платити за нього, напевно, всі гроші світу. А коли сестра знає, що це автомобіль не супер новий, не супер дорогий, вона може себе комфортніше почувати і їздити. На мою думку, людина, яка сідає за дорогий автомобіль, їде перший, другий, третій, п'ятий раз, можливо, якось дуже там стресово і обачно, але потім звикаєш і їздиш як на звичайному автомобілі, немає різниці, які в нього розміри і скільки він коштує, ти просто звикаєш і користуєшся ним вже, типу, спокійно і легко, але, але на даний момент я думаю, що для неї спокійніше буде, якщо автомобіль, знаєте, не новий з салону там за всі гроші світу. Але це таке, це діло таке проходяще. Купить новий, то і звикне до нового. Ось таке, друзі, ось такий автомобільчик. Одним кадром я зняв, я помічаю, відео на дев'ятнадцять хвилин. І кому, друзі, цей автомобільчик сподобався, ось такий ретро стайл тисяча дев'ятсот тридцятих років, такий закос під цей автомобіль. Поставте, будь ласка, вподобайочку. І що? До зустрічі у наступному відео, бо в наступному відео я буду показувати якесь Різдво, як виглядає Прага в, на Різдво, якісь ялинки, як виглядає центр міста. Це досить цікаво. Я був тут же в Празі на Різдво, на Новий рік. Е, навіть було таке, що мої рідненькі сестра і її чоловік поїхали в Україну і мене самі залишили в Празі жити. Я тут вже бачив, як це все виглядає, але я тоді ще не знімав відео, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, дев'ять років тому. І цього року я теж буду святкувати тут Різдво. Тому в наступних відео побачите ще якийсь такий влог з мого життя в Чехії, Велике Поповіце, Прага, Різдво і щось таке, друзі. До зустрічі у наступних відео.